Коли зникає світло, зупиняється не лише робота, зникає відчуття безпеки. Для наших учасників кожен день спілкування, творчості і навчання має величезне значення. Тепер у нас є власне джерело енергії – сонце. Завдяки встановленим сонячним панелям ми не боїмося відключень. Ми продовжуємо навчати, підтримувати і творити. Майстерні Логосу – це місце, де народжується тепло навіть у найтемніші дні. Тут люди з інвалідністю розвивають навички, спілкуються та готуються до самостійного життя. Сонячна енергія допомагає нам не зупинятися, навіть тоді, коли довкола темрява. Світло – це більше, ніж енергія. Це символ життя, надії та єдності. Логос дякує всім, хто допоміг нам зберігати це світло для тих, хто потребує підтримки. Разом ми сильніші.